Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Сьогодні ми з вами поговоримо про цинк. Це дуже необхідний елемент для нашого організму, для нашого міцного здоров'я. Він дуже важливий для нашого імунітету, для нашої імунної системи, сприяє загоєнню ран, роботи мозку, сенсорних функцій, статевої функції і для здоров'я нашої шкіри. Також він покращує стан кісток, волосся і шкіри. Ось такий у нас цинк. Там є 80 таблеток в упаковочці і 0,25 грам. Це дієтична добавка. А так, виробник Еліт Фарм, Дніпро наш виробник. Доступний в ціні. Для чого ж його приймати? Які рекомендації? Для укріплення кісток, для нормалізації роботи нервової системи, для стимуляції розумової діяльності, для зміцнення серцево-судинної системи, для покращення зору і для активації чоловічої статевої системи. Дуже багато показів. Ми бачимо, що це дійсно необхідний елемент для нашого організму. Як ж його приймати? Як його застосовувати? Дорослим по одній-три таблетки на добу під час прийому їжі, тобто до 3 таблеток на добу. Переважно приймають місяць-два для того, щоб був ефект. Ось такий засіб, який дійсно необхідний для нашого організму, дійсно необхідний мінерал, важливий. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.